Незважаючи на ті проблеми, які е, існують, які є об'єктивними, які нам вдається вирішувати е, в місті. Відповідно, природно те, що в цей складний час дуже складно це робити, і не все виходить так, як хотілося б, але хочу запевнити ніжинців, що міська влада прикладає, я особисто прикладаю максимум зусиль для того, щоб вирішувати дані питання максимально швидко і зробити все можливе і неможливе для того, щоб місто функціонувало, було із вчасно виплачували зарплати, в лікарні були медикаменти, в школі було харчування. Да, є проблеми. Стосовно цих проблем, конкретно ми з вами сьогодні зібрались поговорити, щоб інформацію, яку, можливо, ви сьогодні отримаєте, вона спростує різні там слухи, інсинуації, перекручування. Тобто хочу поділитися інформацією, як кажуть, з перших уст, щоб ніжинці мали можливість реально почути про те, як проблеми вирішують, ну, які проблеми всі ми знаємо, як вони вирішуються, які там зауваження, які побажання, які і перспективи вирішення тих чи інших проблем. Тому я прошу перейти, будь ласка, відразу до запитань, і по ході відповіді на ці запитання ми з вами дамо відповідь на ці питання. Будь ласка.
Анатолій Валерійович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день стан виплат заробітних плат бюджетникам, які чи можуть вони розраховувати на свої кревні, і особливо те, що стосується стану заробітних плат для працівників комунальних підприємств, тому що, як відомо, вони не йдуть як захищені статті, як в даному випадку.
Дякую за запитання. Хочу сказати, що станом на перше листопада заборгованості по заробітній платі за дев'ять місяців поточного року бюджетним установам у нас не було. Ми повністю розрахувалися. Так само, як і за енергоносії, і за всі захищені статті витрат. Станом на сьогоднішній день заборгованість ми маємо по зарплаті за другу половину листопада в сумі мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч. Це працівникам Центральної міської лікарні.
Всього з початку грудня на виплату заробітних плат перераховано майже вісім з половиною мільйонів тисяч гривень, в тому числі власних коштів бюджету дев'ятсот вісімдесят одна тисяча гривень. Нам на сьогоднішній день ми вже повністю розрахувались по короткостроковим позикам, які ми брали на виплату заробітної плати, щоб забезпечити вчасну виплату заробітної плати. <clears throat> Але в минулих роках оформлялись середньострокові позики на загальну суму два мільйони шістдесят дев'ять тисяч гривень, які направлялись на погашення короткотермінових позик, які йшли на виплату заробітних плат. І двадцятого-двадцять п'ятого грудня цей період ми чекаємо вилучення значної частини коштів, саме погашення цих короткострокових позик. На сьогоднішній день ми власними коштами намагаємось закрити цю заборгованість. На початку місяця бюджет Ніжина одержав додаткову дотацію вирівнювання фінансової забезпеченості в сумі сім з половиною мільйонів, що дало змогу провести авансові виплати за листопад в повному обсязі і частково другу половину листопада по заробітній платі в сумі три мільйона шістсот вісімдесят чотири тисячі гривень. Сподіваємось на те, що з бюджету державного ми отримаємо ще дотацію вирівнювання, яка нам дозволить до кінця року повністю розрахуватися по даним зобов'язанням по виплаті зарплати. Також хочу сказати, що стосовно заробітних плат працівникам комунальних підприємств. На початок року заборгованість по комунальному підприємству ка пе ве у ка ге у нас складала близько сімсот тисяч гривень, це за вісім місяців минулого року. Із цієї суми борг з минулого року ми на сьогоднішній день погасили п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Тобто ми е, теж плануємо до кінця року розрахуватися з боргами за минулий рік. В тому числі зараз ми продовжуємо виплату заробітної плати поточної. Заборгованість складає близько одного-двох місяців по різним комунальним підприємствам. Особливо, ну, поки що складне становище зберігається на е, комунальному підприємстві В У К Г і е, муніципальному підприємстві благоустрою. Е, на жаль, вимоги фінуправління Е, наступні, що всі надходження, які у нас ідуть на власні надходження, вони повинні сімдесят відсотків направлятись на виплату заробітної плати, двадцять відсотків на енергоносії і десять відсотків у нас залишається для іншого розподілу. Але справа в тому, що зарплата працівників комунальних підприємств, вона знаходиться в тій частині наданих послуг, ну, входить в надані послуги. Тобто, нам для того, щоб заплатити, виплатити людям зарплату, потрібно сплатити за надані послуги. На жаль, оплата послуг, наданих послуг комунальних підприємств, вона затримується через казначейство, тому що оплата послуг, вона не є першочерговою і захищеною, тобто це інші додаткові е, видатки бюджету. От тому в зв'язку із такою е, фінансовою дисципліною, бюджетною дисципліною, у нас відбуваються постійні затримки оплати працівників комунальних підприємств. Ну, ось. Да, будь ласка.
На цьому тижні мали би розглядати е, програми, да, е, фінансово-господарські такі плани комунальних підприємств. Щось внесли, вносили у ті плани для того, щоб, ну, от змінити стан речей, який на сьогодні існує в комунальному господарстві?
Ну, фінансово-економічні плани на наступний рік ви маєте на увазі? Вони ще розглядаються. І як їх формувати, ще важко сказати, тому що ми очікуємо зміни до податкового кодексу, ми ще повинні дочекатися прийняття Верховною Радою бюджету України на наступний рік, затвердження обласною радою, потім вже ми розглядаємо на цих показниках свої бюджети місцеві. Але хочу сказати, що бюджети будуть набагато складніші, ніж в цьому році. Ми будемо вимушені ще більше посилити економію, як і фондів заробітної плати, так і інших витрат бюджету. Але хочу сказати, що ми мали на початок року кредиторської заборгованості по управлінню житлово-комунального господарства більше шести мільйонів гривень. Станом на сьогоднішній день оплачено кредиторської заборгованості за дві тисячі тринадцятий рік в розмірі три мільйони дев'ятсот тисяч, що становить майже шістдесят п'ять відсотків загальної заборгованості, кредиторської заборгованості за минулий рік.
За одинадцять місяців поточного року надано послуг по виконанню робіт управлінням Ж К Х на суму чотири мільйони дев'ятсот двадцять дві тисячі. На сьогоднішній день ми оплатили поточне виконання робіт в розмірі три з половиною мільйона гривень, що становить майже сімдесят один відсоток. Тобто ми маємо загальний борг на сьогоднішній день, це по сумі дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, по управлінню три з половиною мільйони. От порівняйте. Ми в минулому році на кінець року мали заборгованість шість мільйонів, при тій ситуації, яка була краща, ніж зараз. І зараз ми маємо з вами суму в два рази меншу, що говорить про те, що ми і поточні роботи оплачуємо, і гасили заборгованість попередніх років. Також потрібно врахувати те, що із десяти, з одинадцяти місяців поточного року майже п'ять місяців у нас були заблоковані рахунки управління житлово-комунального господарства, що ставило складне дуже становище всі комунальні підприємства, тому що кошти через управління, а управління є головним замовником коштів і розпорядником коштів, вони, ну, не проходили. Ми повинні були гасити заборгованості минулих років. На жаль, знову ж таки, казначейська дисципліна не давала змогу оперативно це робити. Кошти, ці заборгованості, які ми повинні були платити по рішенню судів, ці кошти, навіть коли вони акумулювалися на рахунках міської ради і ми їх сплачували, то термін їх проходження через казначейство складав від одного місяця до двох, що також ставило в складну дуже ситуацію комунальне підприємство в Ніжині. Відповідно, страждали і комунальні підприємства в своїх показниках фінансово-економічних, і виконання фінансових планів, так і терміни виплати заробітної плати працівника. Складна ситуація, ну, вдається з неї виходити. Ну, поки що ми бачимо за підсумками на сьогоднішній день, що все ж таки ситуація порівняно з минулим роком у нас краща.